Коротше, ми з другом Андрієм приїхали на рибу. Поздоровайся. Сьогодні, коротше, я на спінінг на отаку силіконочку на окунця невеликого. Ну, такий мого друга улов. Ми все на великах приїхали. Як там діла в Андрія? Зараз ми подивимося. Як там клює?
Вже щось перестало.
Понятно. Я пішов до себе там ловити. Так, тут надо аккуратно. Так, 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 так. Так, так. Як тут де поставити? Отако ми поставимо. Отако. Ось так. Ви мене бачите, да? Як я буду рибалити на спінінг. Так, ну поки що положу снігу, подивлюсь, що там все нормально з камерою. Подождіть. Чи воно іксується? Що іксується? Іксується. Коротше, якось не хоче воно получатись. Іксується. От було б мене 3 роки, я в себе б зміг, а так я не можу.
Так. Підемо далі тут походимо. О! Ось так. Друзі, ми поставимо телефончик. Ось, друзі. Блін, тут пісок, тут дуже мілко. Вже закинуло туди. Що, з'їло? Коротше, друзі, якось не дуже так получається. Так що таке сьогодні відео получилось. Як я із другого зараз ще наверх вийду, ці покажу. Ще силіконочки. Ну я давно ще не знімав довге відео. Ну як давно? Я недавно що там відпускав нові відео. Ось вже Андрій другу удочку розматує. Мені, коротше, оцей мій друг Андрій подарив на день народження такі силіконочки тут є, деякі він не подарив, деякі він подарив. Таке, як в мене, як завжди, ще отаке він мені подарив. Такі пружини ми недавно з татом купляли одну. Тут всі блечні, деякі в мене тато загубив. Ну і все. Все такий улов, одна верховодочка і дві пліточки мого друга. Це мій ось до новий велик до друга. Ну і всім до побачення.